Вітання, шановній аудиторії. Для початку маленький дисклеймер, де диванний філософ закликає довіряти офіційній версії історії Другої світової війни і не перекручувати її за своїм вподобанням. Водночас відео про право людини мати свою думку, навіть якщо вона помилкова. Якщо ця помилковість не призводить до шкідливих дій в побуті чи в професійній діяльності. Минулого разу, коли диванний філософ обговорював геноциди, зачепив один з законів, яких наприймали слуги. Грубо кажучи, це закон про антисемітизм. Щоб не вдаватись в юридичну нумерологію, бо там дідько ногу вломить. В ньому згадується один з геноцидів, який забороняється заперечувати або зменшувати оцінку його масштабів. Загалом закон ідіотський, як і всі закони, які в принципі можуть понавигадувати та понаприймати слуги. По-чесному, за ним в Україні можна засудити хіба пару дрімучих ватників, яким кортить спасати Росію. Маленький ліричний відступ про те, що коїться в шалених головах народної прислуги. Корабельна сосна, як і будь-яка інша сосна, це в першу чергу колода. Слуги переконані і переконали всіх своїх виборців, що обізвати жінку колодою – це найвищий еротичний комплімент. Щось таке в них твориться із цим законом. Антисемітизм вони пояснюють як якесь особливе ставлення до євреїв. Можна подумати, ніби в українців немає особливого ставлення до молдован, ромів, росіян. Та якщо ви на вулиці зустрінете китайця чи африканця, хіба ви його зовсім не помітите? Особливе ставлення є до всіх особливих людей. За нього не можна засуджувати, бо то вшито в людську природу. І за це особливе ставлення вони пропонують штрафувати та садити немилосердно. Вони пропонують садити людей за саме ставлення. Розумієте, садити людей, які не нанесли ніякої фізичної чи матеріальної шкоди. За ставлення садити. Приїхали. Ще один закон, де суддя мусить встановити, хто як думає. І за неправильне думання викатати п'ятирічний вирок. Тому ж Івану Франку за твір «Борислав сміється» особливо збочений суддя міг би впаяти десяточку без права переписки. Перші п'ять років за Борислав, другі за сміється. Повертаємось в часи інквізиції, яка теж розбиралась, хто як думає. Ті, в кого думки були поганими, опинялися прив'язаними до стовпа, обкладеного дровами. Хтось ще хоче розповісти про людські жертвоприношення в язичницьких культах? Якщо на додачу до свого ставлення ще й руки розпустять, сяду ще надовше. Єврей, який чітко ідентифікується, тепер може спокійно підійти до того, хто йому не подобається, і дати йому ляща. Головне, щоб тим, хто не подобається, був не єврей. Дати здачі йому коштуватиме до восьми років позбавлення волі. За деякі види вбивства стільки дають.
По цій же схемі можуть заробляти гроші перевертні, які промишляють на підкиданні білого порошка. Підсадний єврей дає жертві ляща, отримує відповідь, за стовба виходить блюститель закону і пропонує порішати. Подякуйте слугам, що зробили таку схему можливою. Не можна, щоб за одне і те ж злодіяння отримували різні покарання. В одному випадку попередження, в іншому відсидку як за вбивство. Сама ідея накатати закон про думкозлочин вже є неконституційною. Те, що цей закон вивищує представників однієї групи над іншими, робить його неконституційним в квадраті. Те, що про український антисемітизм ми чули тільки з янчання кремлівської молі, яка там занулилась і зацементувалась, робить його не просто антиконституційним, а прокремлівським. Ізраїлю той закон якось аж дуже до одного місця, вони не сліпі, і бачать, якого президента тут вибрали і яким відсотком голосів. Та й хасиди не скаржились, що Умань їх якось неприємно зустрічала ще з часів Коліївщини. І тут раптом нашим слугам кремлівського, навіть не російського, народу чомусь антисемітизм в голову стрельнув. Прямісінько перед нападом Росії на Україну. Таке враження, ніби розраховували, що Україна не дасть достатнього спротиву, Захід і пальцем не поворухне для допомоги, закон покаже, що тут ще й розплідник антисемітів, от Росія порядок і наведе. Всі мали бути задоволені, тільки зе ес у плани наломали. Декого за наломування планів почали тягати по судах, когось посадили, але не за законом про антисемітизм. Того в даному відео нас ці нюанси не цікавлять. Як бачимо, цей закон не тільки огидний, принижує українців в Україні, робить їх людьми нижчого сорту, яким можна навішувати лящів скільки влізе. Він навіть не є дорогою до пекла, встеленою добрими намірами. Він і задумувався як щось антиукраїнське. І ким задумувався? Стероїдним бройлером Бужанським і йому подібними. Це в кращому випадку. В гіршому оригінал писався недалеко від усипальниці Леніна. А Бужанський лише найняв перекладача на українську. Багато непопулярної дурні слуги подають під соусом «так вимагає Європа». Підняти акцизи на пальне – так вимагає Європа. Ввести акцизи на питну бутильовану воду, щоб її ще дорожче можна було продати в ресторанах Тищенка – так вимагає Європа. Акцизи на послуги інтернет-провайдерів, щоб повиганяти з ринку малих гравців – так вимагає Європа. Викинути з ефіру проукраїнські опозиційні канали? Як це Європа так не вимагає? Якась вона неправильна. Ну тоді це для перемоги. Над свободою слова, звісно. Чи ви думаєте, що як Путін почув про єдиний марафон, одразу по рідкому в валізу сходив?
Та в нього там такий марафон вже років з двадцять. Втім, є в тому законі один загальноєвропейський бздик. Це заборона заперечення або модифікації офіційної версії Голокосту. Через неї Швейцарія запроторила до буцегарні Девіда Ірвінга. В США та Британії такої заборони нема. Хоча б дві країни здорової людини знайшлись в цьому божевільному світі. Ну яким чином те, що хтось в щось не вірить, може призвести до повторення того, в що він не вірить? Мова ж іде не про комету, на яку забили болт. Мова йде про дуже навіть рукотворний злочин. Якби знайшовся той, хто вірить, і роздирав свою горлянку з закликом повторити, то дійсно справа пахне керосином, і такого треба ізолювати. Та й то перебір. Для повторення лиха потрібен хтось з величезною владою, хто перейнявся божевільною ідеєю. Це може бути Путін, Кім Чен Ин, Сі чи ще якась тоталітарна нечисть. Той же Сі зараз творить геноцид уйгурів. Чи потрудились наші слуги це діло засудити? Зате посадити на п'ять років того, хто від шести мільйонів відмінусує список Шиндлера, вони готові. Насправді їх і це не цікавить, оскільки закон втратив свою актуальність вже коли стало ясно, що так зване С В О накрилось мідним тазом, і параду жаб північно-болотних в Києві не буде. Заборона применшувати кількість жертв геноциду теж загальноєвропейська, і теж знаходиться на грані маразму. Ну як на грані? Вона маразматична. Геноцид він або є, або його нема, і дискусія навколо числа жертв його не скасовує. Число жертв голодоморів оцінюють від трьох до дванадцяти мільйонів. Яке з цих чисел єретичне? Може, в нас готові пересадити тих, хто каже, що жертв було лише три мільйони? Для України це було б, може, логічно, але такого ж немає близько. Чому? Бо депутати всіх скликань вважають кару за такий думкозлочин абсурдною. Якщо в когось є докази трьох мільйонів, нехай наводить їх. І подивимось, чи переб'ють вони докази дванадцяти мільйонів. Така вона наука. Якщо щось точно невідомо, вчені сперечаються. І тут раптом депутати встромляють своє свиняче рило в історичний диспут. Та забороняють обговорювати кількість та склад жертв німецького концтабірного геноциду. Плюс Бабин Яр, де німці розстріляли Олену Телігу разом з іншими оунівцями. Втім, жертвами Бабиного Яру наші слуги вважають тільки тих, кого вони захищають від антисемітів. То оунівці, посуньтесь, ви трохи не дотягуєте до правильного сорту. Для слуг неважливі п'ятдесят-сімдесят п'ять мільйонів жертв Другої світової війни або вісім-десять мільйонів українців, які загинули в тій же війні.
Коли історики бачать напис на піраміді «Тут був Вася», перепрошую, бла-бла великий Хеопс бла-бла, вони вважають, що піраміду збудували раби великого Хеопса. І байдуже, що не кожну каменюку сучасний кран підняти може. Раби пупці не надірвали. Та коли по Києву були розвішані листівки «Візьміть все необхідне та зберіться там і там», то для істориків це означає не підготовку до переїзду, а масовий розстріл. Та люди, які збирались відповідно до інструкції листівки, цього не знали. Вони думали, що піраміду будував таки Хеопс. Прийшли з пожитками, на місці збору їх ні з того ні з сього почали розстрілювати. Після того, як впали перші тіла, інші покидали свої пожитки і кинулися в розсипну. Хто вціліли, розповіли киянам, які ті німці кончені. В Києві здійнявся бунт, через який син Алоїза Шикельгрубера застрелився в бункері. Все майже так, тільки без розбігання в розсипну. Тоді офіційна історія забула врахувати таку властивість людини, як інстинкт самозбереження. Хочеш загриміти на п'ять років? Гаразд, без розбігання в розсипну. Отож, інстинкт самозбереження. В нормальних оцінках є якісь діапазони жертв, коли точне їх число невідоме. І тільки в одному унікальному геноциді число жертв встановлюють не історики, а законотворці. У фізиків є можливість міряти величини точно. Величина одна, її можуть перемірювати сотні фізиків, наприклад, швидкість світла в вакуумі. Ця величина виражається дев'ятьма цифрами. Не триста тисяч кілометрів в секунду, а два дев'ять дев'ять сім дев'ять два чотири п'ять вісім метрів за секунду. В істориків з точністю справи трохи гірші, тому вони виражають свої числа діапазонами. Законотворцям в фізичні та історичні цифри потикатись нема чого взагалі. Вони в кращому випадку юристи, а можуть виявитись навіть весільними фотографами. І оце стадо бабуїнів з компетентністю кухарки вказує людям, які цифри називати можна, а які не можна. Чи відомо вам, який історик назвав першим число шість мільйонів? Вперше це число з'явилось в британській пресі, як воєнна пропаганда проти Німеччини під час світової війни. Проблема в тому, що першої. Потім з'являється в пресі під час другої і так потрапило на Нюрнберг. Ніякий історик першим його не називав. Його назвали журналісти. Зі стелі чи звідкілясь іще. Журналісти, Карле! Медіаповії, підстилки режимів. Нюрнберзький трибунал – це було таке хезання на принципи правосуддя, що кожного суддю можна було спокійно вважати представником найдревнішої професії. Як мінімум кожен з них був представником зацікавленої сторони, сторони переможця. Тож чесність того суду стояла поруч з Печерським.
Якщо вся Європа вважає докази масштабів військового злочину німців такими беззаперечними, чому вона переслідує тих, хто сумнівається в офіційній версії історії? Якщо ваша теорія непідкопна і непохитна, чого боятись тих альтернативників? Ну, висунуть вони якісь свої аргументи та гіпотези. Вони будуть смішними і легко спростуються. Погроза в'язницею, а в випадку Ірвінга це ще і реалізація цієї погрози, це заборона навіть думати в тому напрямку. Чи має це щось спільне з демократією? Якщо хтось примудриться довести, що два плюс два дорівнює п'ять, це поставить з ніг на голову всю математику. Але хіба таке можна назвати достатнім злом, щоб за нього карати? В математиків навіть розвага така є – доводити, що два плюс два дорівнює п'ять. Тільки в тих доведеннях завжди захована якась помилка, і з ніг на голову це математику не перевертає. Погрожування в'язницею за думкозлочин не тільки розвалює всю ідею демократії, воно натякає, що інших аргументів на захист офіційного бачення просто немає, або навіть вказує на впевненість законотворця, що він захищає щось хибне, наприклад, твердження, що два плюс два дорівнює три. Ті ж плоскоземельники, навіть якби захотіли стати мучениками, їх ніхто не переслідує. Нікому навіть в страшному сні не може приснитись, що ті хворі на голову колись доведуть, ніби земля пласка, а Антарктида – кільце суші навколо неї. За твердження, ніби сонце ліхтар, який присобачений до небесного купола, нікого не посадили. А от за твердження, що земля крутиться навколо сонця, когось дуже навіть відправили на багаття. І цим кимось був Джордано Бруно.